Там, там, та-дам, там, там, та-дам, там, там, та-дам, та-та-да, та-та-дам, там, там, та-дам, там, там, та-дам, там, та-да-да, да-да-да, да-да-дам, там, там, та-дам, там, там, та-дам.
Там,
А священик є? Хто буде говорити? Чи пане що будете ви говорити?
Я зараз розкажу. О, так. Любі мої панове та панове.
Тихенько.
Сьогодні в нас такий святковий день. Ми зібралися, щоб привітати наших молодят зі святом. Вони вступають в надзвичайне таке шлюб, щоб в них було все якнайкраще. Тому давайте розпочнемо. Розпочнемо з пана Віталія. Пане Віталій, чи ви згідні взяти пані Емілі в свої заключні дружину, бути їй вірним, чесним, як говориться, не зраджувати їй?
Я проти весілля, я проти весілля, це моя колишня, вона від мене ушла, вкрала в мене гроші, люди. Я проти весілля.
Тихенько, тихенько, не мішайте, що.
Тому, пане Віталій, ваша відповідь.
Хто це говорив?
Берете ви пані Емілі?
Моя друга половинка мене обманула, що робити?
Тоді, пані Емілі. О, красавчик.
Підійшов до людини, почав заходити людину напроти.
Пані Емілі, чи готові ви стати надійним таким плечем для вашого будущого чоловіка Віталія, бути йому також вірним, не зраджувати, завжди допомагати, бути в скрутності і бідності, не покинути і так далі.
Вдів наручники на людину напроти, взяв людину за собою.
Да.
Тоді я урочисто оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете поцілуватись, молодята.
Гірко!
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 Ви що, извращенец?
Свадьба, свадьба! Горько! Горько! Гірко! Гірко!
Ой, гірко!
Гірко! Гірко! Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Гірко!
Щас, а ну.
А я не зазняв цей момент, там де тоді не
Вова, Вова, пішли відійдемо, Вова.
Вова, пішли відійдемо. Пішли.
Що говорила пан президент?
Взяв конверт.
Так, ми зараз. Чуєте, зараз біля станемо. Я тебе зараз краду, бля.
Крадуть, крадуть, дістав теж так що кобра перезарядив.
Так,
Та стій на місці, блядь.
Машину!
На місці сидим, фоткаємося, о, тюбик ти, блядь.
Машину! Машину, давай машину, пакуй, Машину, пакуй машину.
Яка
Давай, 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 давай. Хорошо. Ждем, ждем. О боже.